Мова ведеться про ту проблему, яка виникла буквально два тижні назад. Це через те, що спека, яка стояла, ну, в цілому по Україні, в нашому регіоні, вона привела до того, що з кожним днем рівень води в річці Рось, особливо там, де є дзеркало водосховища, де йде забор води на місто Біла Церква, понижувався приблизно на три сантиметри. Він дійшов до критичної точки. На сьогоднішній день відстань від поверхні води на водосховищі і до вікна, через яке йде забор води, сягає десяти сантиметрів. Це рекордно низька відстань. Що може бути? Може бути, що якщо ще понизиться на десять сантиметрів, просто спрацює автоматика, от, і відключаться насоси, і перестане бути подача води на місто. Оце саме страшне, це, ну, це вже надзвичайна ситуація, причому це надзвичайна ситуація по класифікації буде розцінюватися як республіканського масштабу. Тому е, ми повідомили ще днів десять назад всі е, причетних до цього, починаючи із прем'єр-міністра Яценюка, який є сьогодні головою комісії по державі по надзвичайних ситуаціях, повідомили керівництво Служби безпеки України, я вже не кажу про керівництво облдержадміністрації, адміністрацію президента. От, була проведена надзвичайна засідання надзвичайної комісії на рівні області, після якої наступає кримінальна відповідальність для тих, хто не виконує рішення. Все, що можна було зробити, ми зробили. На жаль, керівники, які знаходяться сьогодні в Тетіїві, вони не виконали сьогодні приписи надзвичайної комісії Київської обласної державної адміністрації, тому по них порушена справа обласним, обласним відділенням Ес Бе У України, і на рівні обласної прокуратури сьогодні займаються цими людьми і цим об'єктом. Треба, потрібно сказати, що Шамраївка відреагувала і скинула необхідну кількість води, але все-таки вона є недостатня, не дивлячись на те, що і дощик пройшов, але є недостатньо для того, щоб водний баланс річки, ну, хоча б стабілізувався. Сьогодні у нас десяте число, і зранку останні дані були, що знову ж таки на два сантиметри понизилося рівень річки. Значить, дії, які були сьогоднішнього дня, десятого числа, це те, що ми зробили. Ми сьогодні е, змушені були підняти е, заставки на середньому водосховищі. Таким чином, це дасть можливість затримати воду, яка знаходиться в глибісці, там, де йде водозабор води. Які наслідки для річки? Нижче, просто рівень води по річці Рось, безумовно, теж понизиться. Але це дасть можливість зберегти водний баланс е, водосховищі, там, іде, там, де йде водозабор на місто. Е, Сьогодні були вже дві розмови із керівництвом області, конкретно із заступником голови облдержадміністрації Корбаном Олегом Борисовичем, от, який особисто сьогодні виїхав е, в Тетіїв і який сьогодні буде працювати по двох водосховищах. Ну, от така робота проводиться практично кожен день на протязі десяти останніх днів. Залишається напруженою ситуація. Хоча, чесно кажучи, після того доща, що пройшов, е, водний баланс е, підвищився на плюс один сантиметр, але ну, доща було недостатньо, і сьогодні ситуація залишається напруженою. Періодично ми будемо е, повідомляти жителів нашого міста, е, як справи е, по цьому дуже важливому питанню, тому що це водозабор води на місто.